Сьогодні я буду їхати ось на цій красунечці Audi. Так, треба забрати оці речі, які ми вчора купили. І поїхати в одне місце. Ще забула. Швабру тут у мене. Ой, зараз розкажу, для чого це все. Все. Ось такий будиночок маємо. Зараз покажу вам, як він виглядає inside, скільки кімнат там має, і покажу, для чого ці кімнати, що саме там буде. Трохи покажу, як виглядає сам дом. Заходимо. Тут велика living room, новий ковролін, нові дивани, ремонт зроблений. Дуже опрятно, ламінат новий. Так, тут один туалет. Тут туалет. Маємо там. Так. Тут ще одна кімната, в якій вже живуть люди, але вони тимчасово живуть. Гітара. Так. Це їх чемодани. Це якийсь приховок. Тут у нас storage, кладовка і вихід в кухню. Також обставили все новеньке, посудомоєчна машина, сушилка, здорова плита, щоб на всіх хватило, стиральна машина і такий здоровенний холодильник. В общем, все люкс, все абсолютно люкс. І тут вихід на вуличку, в garden. Зараз спробуємо вийти. Ось, до речі, дуже гарний здоровий двір. Сад запущений, звичайно, але хто захоче, доведе до ума. Ось. Ну, дуже гарненько, дуже-дуже гарненько.
І з цієї сторони дом. Це він так виглядає. Йдемо зараз на другий, третій поверх. Так, шикарний такий ковролінчик новенький. Ворс такий великий, аж приємно ходити по ньому. Так, на другому поверсі маємо три кімнати. В одній заходимо. Так, покажу. Мебель вся нова. Бачите, диван, очі та кровать, матрас новенький, все новеньке, шкафи, комод. Ось виглядає простора, шикарна кімната. Вид з віконечка на гарден. Дуже-дуже цікаво. Новенький гардеробчик. Мебель, мебель всю купили спеціально для цього будиночку. Йдемо далі. Так, тут у нас туалет. Туалет, тобто два чи три туалети в домі. Ось, новеньке також, вся сантехніка і душова кабіна. Нема душової кабіни, тут ванна. Ванна, а, ось третій унітаз. Все, пісюари всякі, підмивалки, ванна, ще якийсь додихаючий фікус, чи що воно таке, електродуш, полотенцесушилка. Так, йдемо далі. Йдемо, подивимось всі кімнати, бо мені самі цікаво. Так, у цій кімнаті живе вже дівчина. Я вже туди заходила, але вибачилась. Ця кімната вільна. Бачите, ця кімната набагато менша, ніж перша. Але мебель вся ідентична. І від віконечка вже не такий гарний, на якийсь дах. Ні, це мені не подобається. Так, і піднімемо ще на третій поверх. Це у нас якийсь чердак, чи що я вже заглядувала туди. Вихід на дах, мабуть. Так, тут маємо кімнати. О, тут ще якийсь шкаф. О, тут прям шкаф-купе. Ох, краса яка. Це прям вообще розкош. Кімната менше за розмірами, але шкаф-купе цього достоїн. Теж вид з віконечка на вуличку, доволі спокійно тут. Я проїхалась на машині сюди. Тишина, спокій. Можна жити.
Ні, гарна, гарне ліжко, матрас такий тугенький. Спинка не буде боліти. От. І йдемо далі. Ще одна кімната. Це вже пішли маленькі кімнати, це вже як мансарда йде. Скошені вугли. Це мені таке не подобається вже, да. Маленька, темненька. Сама перша кімната мені начебто вона сама простора. І така сама ці. О, це зовсім щось тут таке. <laughs> Це тільки приїхати поспати і поїхати. І все. Проводити тут час просто нереально. Це дуже маленька. І віконечко у небо десь дивиться. Так, це ми тут навезли, накупили багато чого для цього будинку, щоб людям було комфортно. Миючі, всякі мішки для мусора, щоточки, йоршики, коврики, совки, пилисос купили, відра, щітки, коврики, туалет і ванну. Тобто, щоб людина, яка заїде тут, вона вже ні про що не турбувалась на початку. Ось, і, а, ще ось швабри. І користувалась. А далі вже сама, як захоче собі, буде купляти, що вона хоче. Кімнати ці здаються як за Universal Credit, тобто за Housing Benefit. Якщо людина отримує Housing Benefit, вона може проживати у цій кімнаті безкоштовно. А також, якщо людина працює full-time, і вона буде сплачувати за цю кімнату, я не знаю точну суму, але вона буде жити собі комфортно, ходити на роботу. Ось єдине це то, що туалет з кимось і ванну треба ділити буде і кухню. Але умови дуже гарні. Все чистенько, все пахне новою мебелью. Пожалуйста, дуже-дуже цікавий варіант. Зараз це все розберу і поїду далі по своїм справам. Така ділова стала.